Хочу бахнути сині стріли. Піду зараз і це зроблю. А якщо вам потрапилось це відео, значить вам треба дещо почути. Є неймовірний фільм про Маргарет Тетчер. Думаю, ви всі знаєте, хто це. І я знаю, що цей фільм зхейчений, тому що як про таку видатну особистість можна було зняти фільм про її старіння, про її втрату пам'яті, про її втрату функціональності і функцій. І нібито були і кращі теми, але фільм неймовірний. І ось з цього фільму я хочу вам показати цю цитату.
Watch your thoughts, for they become words.
Стежте за думками, бо вони перетворюються на слова.
Watch your words, for they become
Стежте за словами, бо вони перетворюються на дії.
actions, for they become habits. Watch your habits, for they become your and watch your character, for it becomes your destiny.
Стежте за діями, бо вони перетворюються на звички. Стежте за звичками, бо вони формують характер. Стежте за характером, бо від нього залежить доля.
What we think, we become.
Ми втілюємо свої думки.
I always said
Так завжди казав мій батько.
and I think I am fine.
І ця цитата, як на мене, це не концепція, да, це не суть маніфестації, але це неодмінно відноситься до суті яконцепції, нашого сприйняття. І що я хочу, да, вам розповісти? У мене так сталося в житті, що дуже довгий час в мене були друзі молодші за мене. І наші з ними стосунки, вони були класними, але, на жаль, на дуже довгий час не затримувались. І якось так поступово сталося, що в моє життя прийшли люди, які старші за мене, причому набагато. п'ять, десять, п'ятнадцять років і більше. І все вирівнялось. Все стало так, як я б хотіла би в дружбі. Але тут одночасно з'явився нюанс. А у мене є сегмент друзів іноземців і є українців. І я вам хочу сказати, що ось це вам треба зрозуміти всім, бо наші люди, вони пройшли багато чого і проходять наразі теж. І у нас є дуже-дуже багато негативних установок, і одна з яких мене, я прям, ну я нікому не нав'язую концепцію маніфестації, але це я прям виправляю, що, мовляв, ми застарі для цього, але старість – це не фізіологічний стан, і особливо, в першу навіть чергу, це не стан а, цифр, да, у паспорті.
Тому що старість – це зазвичай те, від чого люди свідомо відмовляються, обґрунтовуючи це віком. Я не можу більше вчитись, я не можу переїхати, у мене немає сил працювати, я вже стерся для того, щоб отримувати нову інформацію і так далі. І я розумію, що це сталося через те, що в нас немає достатнього вчення, яке прийшло від батьків, бо у них також їх не було. І я розумію, що це сталося з тому, що ми, українці, проходимо і проходили. Але все ж таки, коли я спілкуюся зі своїми іноземними друзями, вони також дорослі люди, у них також були життєві різні історії, у них також була історія країн, з яких вони походять. І все ж таки їх концепція ніколи не страждати над віком. Я ніколи не чую від них, що ми там застарі для чогось. І це прям думка, яку я хочу вам пояснити, що наші думки, як каже Маргарет Тетчер, да, акторка, яка виконує цю роль, да, видатної особистості, вона каже, що те, що ми думаємо, в результаті формує наш характер, ну і зрозуміло, що вчинки, да, і наші слова, і дуже багато чого походить від нашої голови. Тому, коли ви кажете чи хочете сказати щось, що вам наврочить, ну, об'єктивно, да, старість ми з чим пов'язуємо? З фізичними ситуаціями, да, там тіло не працює достатньо, енергії не вистачає достатньо, захворювання з'являються, немає сили і наснаги вчитись, і ну, щось, щось, ну, щось робити, да? І це, ну, це ви самі собі наврочите. І я розумію, що можна сказати, що я замолода, щоб казати такі речі, але я дійсно бачу людей, які абсолютно по-іншому сприймають себе, сприймають світ навколо себе, і вони щасливі через те, що вони кажуть: о, клас, поїхали в подорож, о, клас, давай щось нове вивчимо, о, клас. Ну, життя, воно все одно формується там, де ми обираємо бути головними героями нашого життя. І я дуже сильно хочу, щоб всі мої близькі люди, і в цілому всі люди, хто побачить це відео, хто зможе його зрозуміти, відчути серцем, зрозуміли, що концепція, оця я концепція з маніфестації, це те, у що ви починаєте вірити, коли перевчаєте свої нейронні зв'язки.
І коли ви щось кажете і про це дуже так а, усердно думаєте, воно стає, проявляється в нашій реальності. Якщо ви хочете жити довго, щасливо, здорово і розуміти, що ви не спостерігач у своєму житті, а головний персонаж, головний режисер і взагалі обличчя, від якого залежить ваше життя, ви не просто жертва обставин, ви їх режисуєте. От коли ви це відчуєте, я думаю, що будуть зміни, причому доволі кардинальні. Хоча для того, щоб себе перевчити, потрібно постійно відслідковувати свої думки, це називається внутрішній діалог, і постійно собі забороняти думати стару версію реальності. Так от, я вам бажаю всім, хто відчуває себе нездоровим, нещасливим, непозитивним. А, я розумію, я розумію ситуацію в нашій країні, я знаю. Але для того, щоб жити це життя об'єктивно краще, треба відповідати за себе, а не схилятись до того, щоб просто приймати обставини, не впливаючи на них і жаліючись. Бо тоді ви віддаєте кермо управління вашим життям, вашою головою, вашою свідомістю і ваші там нещасні сто років, дай Боже всім, щоб мінімум сто років були у здоровому, класному стані. Просто іншим людям. Я думаю, що це не потрібно робити. З вами була письменниця квір-літератури Olha Alder, езотерикиня, а також коуч по супроводу. І я дуже-дуже сильно сподіваюсь, що моя інформація, яку я даю безкоштовно для вас тут, вона вам допомогла щось усвідомити. А кому не вистачає, приходьте до мене особисто на консультації, ми з вами поговоримо і будемо виправляти вашу я-концепцію, ваші тексти і ваше кермо, бо саме ви його тримаєте. А я поруч як інструктор побуду.